Мене звуть Віктор, я представляю підрозділ «Ясні очі», який зараз знаходиться в батальйоні безпілотних систем двадцять третьої О М Б Р. «Ясні очі» – це саме та ідея, за яку ми дуже довго боремося. Радіємо, що є волонтери, які допомагають втілювати її в життя. Наші ясні очі охороняють вдень та вночі ваш спокій і наближають перемогу завдяки кропіткій роботі та вмінням наших бійців. До повномасштабного вторгнення було дуже багато в сфері івентів, в сфері заходів, типу фестивалі там різні проводили. Ну і, звісно, відеозйомка була як із повітря, так і от так, в принципі, як ви зараз мене знімаєте. Тому ці навички досить вдало вклинилися у сучасний темп війни і зараз допомагають новим бійцям здобувати їх. Так вийшло, що маю ще педагогічну освіту і завжди хотів передавати знання. Зараз є чим поділитися, тому наш підрозділ проводить регулярно навчання нових бійців. Також ми взаємодіємо з іншими підрозділами, іншими бригадами і постійно обмінюємося досвідом, щоб кожен міг використовувати ефективно всі свої можливості.